Міський голова шкодує про те, що не стримався під час сутичок у сесійній залі. Про це він заявив під час прес-конференції одразу після повернення з міського управління міліції. За словами мера, він нервував через чоловіка, який заблокував запасний вихід із зали, тобто представника «Правого сектору» Володимира Вовка. За словами очільника міста, він не бив його в пах, як стверджував пан Вовк, а намагався з'ясувати, що у нього в сумці.
Декілька разів я пихнув цю сумку, і потім в кінці я її з усієї сили вдарив ту сумку. Мене цікавило, що там. Ну як можна прийти, стати за спиною міського голови із отакою сумкою?
Міський голова зазначив, у відділку міліції написав заяву про злочин, вчинений проти нього під час конфлікту у сесійній залі.
Я написав, що мене незаконно утримували, я написав, що проти мене були порушення, я написав, що проти мене примінялася фізична сила, так як воно є.
Пан Мамай також пояснив, чому вже втретє на сесії немає кворуму. За його словами, його партія «Совість України» прийняла рішення перечекати напружені події.
Ми всі разом прийняли рішення, поки не заспокоїться ситуація, на сесію не приходити і провести цю сесію, можливо, в кінці наступного тижня.
Прокоментував Олександр Мамай і нинішню владу. Її він вважає повністю легітимною і засуджує вторгнення Росії в Крим.
Владу сьогодні я особисто вважаю легітимною. Легітимною. І новий кабінет міністрів в тому числі, я вважаю легітимним на 100%. Що стосується Полтавської обласної влади, на сьогоднішній день, згідно Конституції, виконуючий обов'язки президента і згідно нової Конституції, за поданням прем'єр-міністра, губернатор наш легітимний.
А ось Євромайдан голова Полтави навпаки не визнає.
Я не знаю, хто це такий Євромайдан. Пам'ятаєте «Собаче серце»? Документ покажіть мені, будь ласка. Сьогодні на Євромайдані 10 чоловік, завтра 20. Це на Майдані коло бані чи коло церкви революція йде.
Щодо звільнення з посади секретаря міської ради Оксани Деркач, пан Мамай дав зрозуміти, вона залишиться. Питання про її відставку, яке виносили на позачергову сесію, ветували, адже пані Деркач не написала заяви про звільнення.
Я викликаю до себе Деркач Оксану Антонівну і запитую у неї: ти прочитала заяву про звільнення, чи ти просто сказала із трибуни сесії, що ти напишеш заяву? Я сказала, що напишу заяву. Тобто по сьогоднішній день заяви Деркач Оксани Антонівни на звільнення я не бачив.
Мер також запевнив, писати заяву про відставку не буде і він. А якщо Верховна Рада затвердить позачергові вибори, балотуватиметься лише в тому разі, якщо його підтримає громада.
Я перед цими виборами зроблю соціологічні дослідження. Якщо в мене підтримка буде 5% чи 10, чи 15, що я побачу, що підтримки населення немає, я на ці вибори не піду.
Наприкінці прес-конференції Мамай підкреслив, відтепер зустрічатиметься з журналістами частіше і пообіцяв підходи до преси після кожної сесії.